Доброго ранку всім. п'ятнадцяте серпня, шоста година десь п'ятнадцять хвилин. І у нас сьогодні коротенька, ну як коротенька, кілометрів на тридцять-сорок прогулянка Чорногірським хребтом. Це має бути доволі весело, тому що погода сьогодні малюється така, що має бути одна з найкращих в серпні місяці. Ми зранку виїхали десь п'ятнадцять по п'ятій з Буковеля. Десь за годинку заїхали до того місця, звідки ми стартуємо на озеро Несамовите. І можу сказати, що в цей час ми були десь в п'ятій п'ятдесят шість, то пропускний пункт на шлагбаумі до Заросляка ще навіть не працював. Тобто ми, можна вважати, що проїхали безкоштовно. А так, зараз погодка класна, легка лісова прохолода. Йдемо, як чуєте, річечка шумить. Краса. Іду і насолоджуюся, але треба трошки набирати темп. Стартанули буквально п'ять хвилин тому. Отака ранкова краса. Просто як якісь, не знаю що. Хотілося б сказати Альпи, але це швидше Альпи такі, як Карпати. Неймовірно. Ідеш і насолоджуєшся. Три кілометри за сорок п'ять хвилин. Сонечко вже піднялося. І от тако гарно освічує всі гори. Ну, поки що, все, слава Богу, неймовірно класно. Подивіться. За годину часу ми вийшли якраз на галявинку підйому до озера Несамовитого. Це десь понад чотири кілометри. Але темп хороший. І якраз виходимо там, де нас вже ліс від сонця рятувати не буде. От. І підйоми починаються вже не дитячі. Тут росте іван-чай, як бачите. Но ми тут не по нього. Зараз будемо драпатися вверх. Підйомчик, звісно, тут епічний. Ну, по тому, що чули, то зверху до Несамовитого принаймні не буде болота. А так, ідемо і покажу вам чудову, чудову панораму на гори Знаю, подекуди мені кажуть, що було би краще, щоб я зараз записував без того, що я кажу, бо я задиханий, а потім накладав голос зверху. Але емоції там явно були б не ті. Година сорок п'ять такого помірного ходу. І ми вийшли знову на Несамовите. Це десь орієнтовно наш середній час. Трошки людей тут є. Не так, щоб дуже багато, але палатки стоять ще там з моменту підйому. Озеро спокійне, класне. Ми тут сильно зупинятися не будемо, будемо зразу йти наверх. Там нас вже хтось випереджає. Ось і вийшли ми на хребет. Трошки робимо собі невеличку зупиночку. Зараз у нас є яка? Зараз у нас є восьма п'ятнадцять. Тобто десь за дві годинки ми піднялися. А, я от кожен раз, коли це бачу, воно мене захоплює неймовірно. Хребтом будемо йти в сторону Попа Івана. Вже якісь люди тут є. Так, трошки вітер дує. Але взагалі температура, не знаю, градусів якихось там двадцять з чимось. Несамовите, туристи і Говерла там на горизонті. Тут попробую якось, напевно, під якусь музичку. Тому що дуже так тихо, спокійненько і мирно тут. Тільки що говорив з батьками, там вчора вночі було неспокійно у Львові, але слава Богу, ніби все добре. От. Тому хочу нагадати всім, що війна продовжується і потребує нашої допомоги для того, щоб наблизити її закінчення. І якщо у вас є можливість, то, будь ласка, по ку ар-коду або в описі під, під відео є номер карти. Задонатьте на вісімдесяту О Д Ш Б для того, щоб допомогти хлопцям наблизити нашу перемогу. А зараз от покажу таку красу. От.
Якщо подивитися зараз в центр кадру, то видно нашу, скажімо так, фінальну крайню точку, звідки ми вже будемо вертатися, то є Піп Іван Чорногірський. От за цією горою в нас озеро Бребенескул, а отам зверху, там де стоять люди, там гора Гутин Томнатик. А, я пам'ятаю, що от ми коли десь ходили, то тут було дуже-дуже-дуже складно нам іти вверх. Зараз підозрюю, що вниз буде трохи-трохи легше. Ну і на озері також зробимо собі зупинку. На Гутин Томнатик я зараз іти не буду, але от туди якось на Піп Іван точно ми дійдемо. У нас трошки помінявся маршрут, і ми вирішили таки піднятися на Гутин Томнатик. І вже звідти я вам покажу озеро Бребенескул. Що дивно, що всі думають, що якраз оце і є гора Бребенескул. А насправді Бребенескул він он там, ото. А це Гутин Томнатик. А отут, де от внизу, то там озеро. Ну, воно має бути кришталево чисте і неймовірно холодне. Я по такому не спеціалізуюсь і в воду точно лізти не буду. Тому що для мене вода має бути десь в районі двадцяти, ну хоча б шести-восьми градусів, щоб туди лізти. А так, йдемо на Гутин Томнатик. Починається наш підйом на Гутин Томнатик. А ми з такою красивою панорамкою з видом на озеро Бребенескул, на гору Бребенескул, на Піп Іван. Драпаємося от туди вверх.
Ну дивись. Оця гора,
Все видно.
отам камінь.
Да.
Це є Смотрич. Це Піп Іван. Нам треба отак.
Вон обсерваторія на піку.
Так, нам потрібно отак на Піп Іван. Потім біля Смотрича ми повертаємо наліво і йдемо на Вухатий камінь. Ця гора — це Бребенескул.
Угу.
Ця гора хрен його знає, як називається. Петрос, Говерла.
Ще раз зазніму, то наскільки тут красиво.
Зараз я би сказав, що в нас найважча частина спуску, але знаючи то, що попереду в нас ще буде або Смотрич, або Вухатий камінь, і там спуск. Тому ще не буду загадувати наперед, але оцей спуск до Бребенескулу — це щось. Ну, ми вже потрошки половину гори пройшли. І тут важливо себе трошки пригальмовувати. В такі моменти я завжди дуже шкодую, що камера ну ніяк не зможе передати тих красот, які я зараз бачу, тому що сонечко так приємно світить. Тут ми вже перейшлися. Основну частину спуску ми відійшли. І, чесно, без палок спускатися було би дуже важко, але ще раз я вам всім нагадаю, що екіпірування в похід в гори має бути завжди відповідне, тому що без того вас гори переможуть. А так, от озеро, Гутин Томнатик, Піп Іван. Краса. Ось і прийшли ми на озеро Бребенескул. Зараз рівно сьома година ранку. Тобто темп у нас ідеальний. Ми ще все встигаємо. І зараз будемо дивитися, що тут у нас по водичці. Небо просто неймовірно голубе. У нас тут є таке своє намолене місце, де ми собі зараз будемо робити такий привальчик, думаю, на півгодинки. Може, хтось з групи навіть буде випробовувати воду на температуру. Але точно не я. Так. Я от скільки раз я тут, скільки раз кажу, ну просто перехоплює дух з тих красот, що тут є. У нас привал. Тут така подружка до нас прийшла.
От, сидить, гріється, але є охочі поплавати. Но я скажу, що я попробував, вода дуже студена. Дуже. Попливли. Но навіть то, що вони готові до холодних температур, все одно кажуть, що вода дуже холодна. Годинку ми собі відпочили, хтось поплавав, але ми далі йдемо. Ще вісім з половиною кілометрів до того, щоб дойти ось туди. От десь там от. Отут у нас Піп Іван. Це десь годинки зо дві. Пройшли десь два кілометри. Прийшла смс-ка, вітаємо вас в Румунії. Ну, за кордон нам і не сниться, і туди і не хочеться, тому що треба бути тут. А от там у нас вже видно Піп Іван. Десь порядка там, ну, сім кілометрів, грубо кажучи, і ми вже будемо на місці. Виглядає він дуже класно. Але по погоді нам настільки повезло. І от вам зараз здається, що картинка чуть-чуть розмита, а це насправді тому, що димка покриває гори. Це йде від пар, тому що зараз дуже жарко. Не знаю, градусів двадцять п'ять може. І ми оцими стежками каменистими йдемо в ту сторону. Йдемо ми вже шість годин. За цей час пройшли п'ятнадцять кілометрів. І Піп Іван до нас стає все ближче і ближче. Це ідеальна погода, ідеальні взагалі умови для походу. Легесенький вітерець, який тебе трохи остужує від того, що ти йдеш. Видимість зараз в кадрі не дуже добре, тому що йде такий легкий відпар від температури. Гори парують. Але насправді, якщо дивитися оком, то це взагалі не можу передати, наскільки тут є красиво. Тому всім рекомендую, якщо у вас є така можливість зараз Зробити собі якусь невеличку вилазку, тому що ну, от ми вийшли всього на, на один день. Зранку виїхали, ввечері будемо вертатися. То можу сказати, що це явно того вартує. З палатками, ну таке. Це кому як. Але от, щоб перейтися, помилуватися, чесно, сходіть. Чого тільки не зустрінеш на Чорногірському хребті. Ось Піп Іван у нас вже на горизонті. Там стоїть Жигуль, квадроцикл, а на нас їде мотоцикл. Хлопці збирають ісландський мох, або чорниця, на це швидше за все ісландський мох. Так що бізнес процвітає. Так що отаке. Кожен раз, коли ви десь бачите, що хтось продає там якийсь ісландський мох, чорницю з Карпат, то попробуйте собі уявити зусилля, які ці люди прикладають для того, щоб для вас це назбирати. Це настільки важка праця, що ви собі того просто уявити не можете. Це, напевно, треба було сюди їхати, тому що іти було доволі так цікаво, ну але це от перше, що бачу, що поставили смітники. Але от отак сюди, на Чорногірський хребет, якісь машини їздять. Ну це ті, хто збирають там ісландський мох і тому подібне. Але ось і Піп Іван. Ще чуть-чуть. Рівно двадцять кілометрів ми пройшли. Зараз в дорозі сім годин двадцять три хвилини. Тобто на Попі Івані будемо за сім годин тридцять хвилин. Плюс-мінус. Думаю, можна і трошки швидше. сім годин тридцять хвилин. Ми вибралися на Піп Іван Чорногірський. На кінець-то. Ой, зараз без десяти друга. І ми собі спокійно можемо тут зупинитися трошки. Так, бачу, що столи зайняті. Але зараз ми походимо, трошки перепочинемо, тому що це було доволі важко. Особливо чомусь тут завжди дається крайній цей останній кілометр наверх. А так то просто клас.
Фух. Це так. На кінець то можна трохи відпочити. А, так, з таким видом. Фух, клас. Це тут гойдалка така.
Ezt gondolom nem titok, ez nyílt, elmondhatjuk, hogy egy kicsit motiválni, meg honorálni azt, mert ez sok munka.
Ne jó Nem, de jó lenne már rátalálna a szerelem is.
Hogy csak arra fel, hogy vőlegényruhát vegyünk neki, és akkor mint tudod, volt egy ilyen zárt csoport. Hát most volt az a
Як бачите, не тільки українці любують ці гори. Отут ми собі відпочиваємо. Потрошки відбудовують щось там, реконструюють е, оцей білий слон. Тут настільки воно якось відчувається якась легкість, що я не можу вам це передати. Тако хотілося би тут побути подовше, але треба звідси потрошки йти і збиратися. А так як впереді у нас вухатий камінь, то це трошки і лякає. Так, ми спускаємося, вже йдемо в сторону сідловини. Ось там вона. І звідти будемо йти в сторону вухатого каменю. Нам пише, що взагалі до спуску в Дземброню нам треба йти дві з половиною години, і це такий важкий спуск, що навіть приходили думки назад вертатися тою самою дорогою, що йшли, але ні. Вертаємося сюди, але ще якраз тут і помилуємося цією такою красою марсіанською, цими горами, ті, які і формують цю скелю вухатого каменю. Так, ми вже повертаємо на вухатий камінь. Минулий раз, коли ми йшли, то тут було дуже сильно туманно, і ми там трошки вмилили і не попали туди, куди нам треба. Ну а зараз тут вже видно, що таких стежок є десь три, одна десь туди наверх, друга десь туди наверх. Ми будемо йти, ми будемо йти самою крайньою лівою, щоб вийти на сам вухатий камінь. От. Але тут людей вже набагато менше, бо там, поки ми йшли, то їх ще трохи було. От. Ну, ще раз повторюся, що відчуття дуже класні. Ось ми і підійшли до вухатого каменю. І коли я казав, що там людей набагато менше, то це, напевно, просто тому, що всі тут.
Всі скелі в людях. Ну, ми також попробуємо знайти собі тут прихисток. Алона. Добрий день. Так, ми починаємо наш спуск. Там фактично нічого не робили, бо там так багато туристів, що було якось і не до фотографій. А тут зараз є план швиденько і дуже акуратно на, на оцьому перейтися, тому що тут сильно і знімати не буду, бо кажу, тут без палок нема що робити. От такими вузькими траверсами. От туди. Ну, оцей спуск. Це явно щось дуже складне. І, чесно, без палок або без того, щоб хтось допомагав і страхував, це фактично неможливо. А зараз ми будемо спускатися ще чуть-чуть, але треба зробити перепочинок, тому що ноги на, на такому спуску дуже сильно втомилися. Так, мені просигналізувало, що ми в дорозі вже цілих десять годин, а нам іти ще десь, напевно, годинку, годинку п'ятнадцять, годинку тридцять. Це до низу Дземброні. І звідти вже будемо їхати назад. У нас такий, такий напівкруглий маршрут. І я думаю, що я попробую його якось, як завжди, намалювати, залишити, якщо би комусь було цікаво, як це можна зробити. Ре- такий маршрут рекомендую, особливо в таку погоду. Тому що це було захопливо, це було класно. Плюс-мінус ви собі рахуйте, що це десь кілометрів тридцять тридцять два. На все про все годин десь десять-одинадцять, тобто зараз на світловий день мало би вистачити. І ви за цей час побачите просто море красот. Но будьте готові, що вам треба буде нормальне екіпірування для походу. Це раз. Що спуск через вухатий камінь, чуть не сказав вусатий камінь, буде доволі непростим. Два. А ще, як то, попробуйте відставляти якомога далі телефони і насолоджуватися всім тим, що є довкола вас в першу чергу. Тому що це є такі враження, які з вами залишаться набагато краще, якщо ви будете їх запам'ятовувати зразу в голову, а не на пам'ять смартфона. Так що ми йдемо далі. А, до речі, отут ми йдемо, а тут якась от така, не знаю, що це таке. Якийсь фестиваль.
Або просто ділянка. Так, дитячий табір. Отаке буває також в Карпатах. Прикольно. Об-, о-, облагороджено. Скеля. Треба десь буде погуглити. Так, Summers Club. А там їхні палатки. Ну, буду закінчувати я потрохи цю подорож. тридцять кілометрів ми находили. Там ще, ну зараз їх нема, але ми ще будемо йти. Так що буде навіть більше. Це дуже класна подорож. Зараз відчувається така приємна втома, особливо від того, що останні багато кілометрів це є спуск вниз, а м'язи до спуску готові набагато менше, аніж до підйому. Так що я хочу подякувати всім тим, хто побув зі мною до кінця відео, ті, хто подивилися. Якщо у вас щось цікаве, то, будь ласка, питайте в коментарях, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Це дуже-дуже для мене є важливо. Я сподіваюся, що в найближчому часі в мене буде вже хоч трошки, трошки, трошки більше, ніж дві з половиною тисячі підписників. Ну а ще дуже хочу вас попросити, будь ласка, задонатьте на вісімдесяту О Д Ш Б та на інші ініціативи брутального футболу, до яких я доєднуюсь. Війна продовжується. Ви бачите, що, що відбувається в Україні, ви чуєте, що відбувається у Львові. Особливо львів'яни чули сьогодні вночі. Це є просто жах. Тому нам треба робити все, щоб прискорити закінчення даної війни і приближувати нашу перемогу. Тому я вам хочу пообіцяти, що в нас всіх все скоро буде добре. Повірте мені. Слава Україні!